Всім привіт! п'яте чи шосте листопада. Покажу сидерат, який посіяний після озимої пшениці десь на початку серпня. Просто розкиданий лійкою і придискований. шість кілограмів на гектар, тринадцять культур від В В Агро, що в Миколаївській області. Ось самі яскраві представники. Це турнепс. Ось які пацани. О! Потім був горох. Я так розумію, це чечевиця чи вика. Не зовсім розбираюсь. Овес. Кукурудза вже замерзла. Це жовтеньким цвіте гірчиця. Потім була олійна редька, це білим цвіте. Там теж буде якась рібка знизу. О, що ж там ще було? Гречка була вже замерзла. Ріпак, це, мабуть, падалішній. Ну, озима пшениця, бур'яни саме по собі. Подобається мені сидерат, можливо, треба було трошки густіше сіяти, або просто, щоб опади були. Бо був один дощик на жнивах і більше дощиків не було. Тоді б, може, все зійшло б. Ось льон синеньким цвіте. Ух, які пацани! Отак от двадцять сантиметрів від землі. Опа! Цікаво, як він весною буде, коли згниє. Чи залишить дупло у землі, і чи не буде робити каші. Коротше, от таке затримування е, добрив і створення додаткової органічної речовини мені дуже подобається на полі. Нічого не робиш, воно все росте, як кажуть, зелене поле. Все, всім всього доброго.